Пересів зі свого Galaxy Watch чотири на Mi Band сім, щоб зрозуміти, що Кучма все ж був правий.
Це ж було вже.
Ну, вийшла оновлена версія, ну екранчик на капельку більше і, хотілося би сказати, крута штука. Але не беріть його. Не беріть, бо є інші варіанти. Або якщо у вас уже є Mi Band шість, та навіть якщо Mi Band п'ять, не тратьте зайві гроші. Бо якщо є зайві, то кидайте на зе ес у, чи на підтримку каналу, або свіжу булочку з маком візьміть. Ну а що? Вона хоча б свіжа. Отже, туліть вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо тільки прибули, і давайте зацінимо Mi Band сім. Перше, що відчув, як тільки зняв свій Galaxy Watch чотири і надів Mi Band сім, як же стало легше на руку. Наскільки він приємно легкий, так ніби я до цього якийсь кусок цеглини причепив до руки. Те саме завдяки його формі. Не відчувається, що його треба кудись змістити, підтягнути вверх, бо рука не згинається нормально. Ні, тут таких проблем немає, як з великими круглими годинниками. Ось це плюс даної форми, але є і мінуси. Це те, що текст розбивається на слова, а інколи і слова розділяються. Відповідно, відображення інформації таке собі. Ну, але це особливість такої форми дисплею. По дизайну Кучма все сказав. Те саме, що і Mi Band шість, просто на капельку більше екран. Ну а в порівнянні з п'ятою версією, то вже чуть-чуть більша різниця. Знову ж таки, в більшості по екрану. Давайте так, якщо це ваш перший браслет, то можна зекономити і взяти шосту версію, так як, в принципі, ніяких важливих змін і переваг, щоб взяти його замість шостої версії, я не бачу. Також можна зекономити і взяти Redmi Smart Band Pro, або все ж докласти і брати вже той самий Mi Band сім Pro. У них двох хоча б автояскравісті, а у сім Pro навіть джі пі ес. Тобто, тільки якщо у когось з вас є Mi Band чотири і нижча версія, вам подобається така форма і хочеться самий свіжий, ну, що тоді поробиш? Беріть його. Що стосується системи, то в нього, до речі, гарні анімашки провимірювані, пульсу, кисню, ну, в цілому все гарно оформили і прям не стидно людям показати. Для зручності менюшку можна налаштувати як тобі треба, послідовність додатків, які забрати взагалі, які перемістити в підменю. Те саме стосується і віджитів, які зліва і справа від циферблата, ну, на головному екрані. Налаштовуй як заманеться і будь задоволений. Циферблатів, я б сказав, достатньо. Є як взагалі супер нецікаві, так і дійсно приколдесні. Також з'явилися інтерактивні і функціональні циферблати. Можна на них вішати потрібні швидкі ярлики, правда, все одно якби функціонал обмежений і таких небагато. Хоча на ньому є офіційно українська, і в більшості по браслеті якби переклад є, він нормальний, але все ж на циферблатах він може бути не всюди. Ну і не на всіх. Ну а в деяких місцях китайці все ж мають виділитися і перекласти якось екзотично. Режим таймер помідор. Що? Здається, по-нормальному це називається режим концентрації, але вже ті китайці перекладають.
Зате в додаток погоди навіть можна додати до п'яти міст і переключатися між ними на самому браслеті. Для тих, кому одного міста мало і вони хочуть знати погоду всюди. Також круто, що є можливість встановлювати будильник напряму з браслету. А що ви дивуєтесь, що на цьому акцент? На тому ж Redmi Smart Band Pro, де екран навіть більший. Цього зробити не можна, тільки через телефон. Також тут є розумний будильник. Його якось давніше вирізали, всі за ним плакали, і я навіть не знаю, чи тут він вперше за довгий час відсутності з'явився, чи в принципі давніше вже появився, але є, без шаманських танців і зразу з коробки. Що стосується його роботи, то при виставленому будильнику на восьму годину ранку він спрацював о сьомій п'ятдесят один, потім у восьмій нуль один, з відкладенням у восьмій десять, потім ще в вісім одинадцять і ще в вісім дванадцять. І так, в принципі, декілька днів поспіль. Я так розумію, що це фішка розумного будильника, який якось не дуже то й розумний. То за пару хвилин до, то пару хвилин після, та ще й всі дні один той самий час. І ще будильник можна відкласти до трьох разів по десять хвилин. Якщо більше, то ви проспали. Ну або наставляти по декілька будильників. Так як тут динаміків немає, і основний спосіб дізнатися про сповіщення – це вібрація, то в мене до неї претензій немає. Все відчувається чудово. Силу вібрації вже не можна змінити, можна тільки її зробити або короткою, або довгою. Коротше, сповіщення, ну, не пропустити. І навіть будильник я відчував і ні разу не проспав. Але знаю, є такі люди, що шум сусідського перфоратора, в принципі, не проблема для сну. Також є можливість блокувати екран. Ну, наприклад, коли ти йдеш в душ. Тоже подумав, що тут такого? А власники Redmi Smart Band Pro з тобою не погодяться, бо там потрібно включати спортивний режим плавання, так як тільки в ньому блокує екран, більше ніяк. Оце прикол. Ну а якщо його не блокувати, то він може включатися по сто раз і взагалі не тоді, коли треба. Але все ж жаль, що нема просто одноразового режиму блокування. Наприклад, режим вода, що ти просто в басейні чи в душі, і тобі нічого не потрібно заміряти, а просто заблокувати, щоб не включати повне блокування через налаштування, щоб можна було просто зробити одноразову функцію. Нажав і заблокував в конкретний момент. Що стосується самого екрану, то він хороший, яскравий, для темноти аж занадто, навіть на мінімалці. Також має A O D, тобто Always On Display, але come on, ну для чого вам ця приблуда? Якщо вона активовується в положенні, в якому ви не бачите дисплей, а це ще й дарма споживає батарею. Ну, взагалі не розумію таких людей. Якщо ви з цієї секти, то поясніть у коментах, у чому прикол. А от замість Always On Display краще б додали автояскравість, бо займатися цими танцями зі зміною яскравості вручну, коли ти часто міняєш локацію з темного приміщення на сонячну вулицю, це було би набагато кращим доповненням. Також сам екран ну не надто чутливий, можна по декілька разів проводити по екрану і не з першого разу розблокувати його, щось там тицяти, не зупинити будильник, відкрити щось не виходить. І по початку я не звертав уваги, але чим далі, то більше бісило. Треба прям ювелірно і точно все натискати і тицяти.
Зате олеофобка на екрані файна і палець ковзає також прекрасно. Ну і що стосується одного з основних функціоналів, це сповіщення, то все, в принципі, тут по канонам iOS. Прочитав всі сповіщення вже на смартфоні, а на браслеті вони ще є. Лише він не відображає смайлики. Я повідключав відстеження всяких активностей і сповіщень про це, що я овоч, бо більше часу я сижу і треба порухатися, але вони все одно вискакували і задовбали мене. Ну я не хотів рухатися, ну Xiaomi. По мультизадачності, то як тільки включаєш таймер, то вже ні годину не подивитися, ні погоду глянути, нічого. А от секундомір згорнути можна. Чого так само з таймером не зробили, для мене це просто якась загадка. Також тут само собою є всі ті самі датчики, як і в будь-якому іншому браслеті і попередніх версій також, які будуть вимірювати вам кроки, пульс, кисень, калорії, сон і в цілому вашу активність. Також тут є захист від вологи до п'яти атмосфер, правда, немає ен еф сі і джі пі ес. Ну і по автономності. Як тільки дістав з коробки, було шістдесят відсотків, поки оновив, налаштував, залишилося п'ятдесят відсотків. Вирішив, в принципі, не заряджати і погнав засікати. І поставив на зарядку майже через тиждень, ще було десь два відсотки. А вже після повної зарядки, то він протримався з другого числа до дев'ятнадцятого і ще було п'ятнадцять відсотків. Це я просто повідключав всі вимірювання і суто для сповіщень години крові і погоди юзав. Навіть більше ніж на два тижні вийшло. І це я ще навіть режим економії батареї не включав. А він тут є і пропоную його включити при досягненні п'ятнадцяти відсотків. Також зарядка залишилась такою ж магнітною, що точно плюс, і підключення легке і просте. Ну і по такій ціні, що на даний момент в середньому це десь близько тисячі шістсот гривень, то я вже казав, є інші варіанти, які слід розглянути. До речі, народ, ви собі просто навіть не уявляєте, як це круто та супер приємно читати всі ці коменти, що вам подобається те, що я роблю. Всім за це просто неземна подяка. А також тим, хто не лінується і ставить вподобайки, ділиться такими приємними словами та просто думками у коментарях. Розповсюджує відоси та тим, хто ще й підтримує канал фінансово. Це просто все от разом якась просто емоційна бомба. Радий, що вам подобається, бо мене це дуже пре і сподіваюся, що наша велика компанія з людей, які кайфують від світу технологій, буде тільки розростатися. А для цього не забувай вліпити вподобайку, підписатися на канал, якщо ти новенький і тобі зайшов контент, і пиши щось веселе і цікаве у коментах. Ну а поки до зустрічі!